Так, огірочок наш Пролікс на шістнадцяте червня. Зробили вибірку. Ось такий вигляд має кущ. Це все механічне пошкодження. Міжрядка прокультивована. Ніч холодна. Цвіт є. Огірка нема, вибрали. Такий середній поки що огірок. Ну, це тільки зняли тиждень назад тунелі. Тому саме головне — це зараз боротися з хворобами і давати йому живлення. Живлення і хвороби. Так, це вже пішло. Ось такий має вигляд кавун на шістнадцяте червня. До того, як розкинулися плеті, ми прокультиву-, зробили культивацію міждурядну. Кавун у нас починає тільки цвісти. Прозора плівка. Ось такий вигляд має кавунчик на сьогодні. Кавун талісман. Зараз ще подивимося кабачок. Це все відкритий ґрунт. До речі, тут вмістили огірка на один гектар п'ятдесят п'ять тисяч рослин. Я думаю, що тут у нас міждуряддя метр п'ятдесят, можна робити метр двадцять. Ось такий ще маленький, погано-погано зараз росте. Може, якась ціна буде більша. Але дуже багато є тепличного огірка, тому важко конкурувати польовим з тепличним. Такий ще маленький. Не гіркий, огірок вкусний. Це сорт Пролікс. Так, ось сорт Мадрилен. Такий він трішки продовжуватий. Що хвороби, це опіки, потертості. Прямо явних признаків хвороби ще поки немає. Ще він може, цей огірок, декілька неділь побути.
Ціна поки що п'ятнадцять гривнів. Коли ціна падає на десять гривень, він, він робиться нерентабельний і нема смисла його просто вибирати, продавати. Ось тут міждурядка в нас метр, е, метр десять. Тут історія краща, ніж на метр п'ятдесят. Більш заростає плеть, буде менше бур'яну, не так буде пектися, горіти. Так, позавчора вибрали, ще огірка немає. Ночі холодні. Чуть великий, але такий польовий огірочок. Так, і ось ще кусочок кабачка. Кабачок шикарний. Кабачок рівний, не покрутяний. Живлення дається правильно. Ось такі кабачки. Ось такі кабачки. Ось така огородня бригада. Так, що тут вибрали, цвіте, цвіте. Поки що ціна на кабачок є, ще можна з ним працювати. Що буде далі, побачимо. Ось такий кабачок. Що тут вибрали? Саме головне, що він був рівний і не переросший. Тобто живлення, захист і вчасно робити вибірку. Земля вогка пролита. Тут господар дивиться.